Як зробити свій дім розумним? Минулого разу ми говорили про розумну кухню. Сьогодні поговоримо про автоматизацію всього побуту. Як налаштувати техніку, щоб вона працювала сама і економила ваш час. Уявіть, що штори відкриваються і закриваються самі. Пилосос прибирає без вашої участі, а техніка включається і вимикається за розкладом. Це реальність сучасного розумного дому. Ось 5 рішень для автоматизації побуту. Перше. Розумні штори та жалюзі. Відкриваються та закриваються за розкладом або за світлом ззовні. Робот-пилосос з Wi-Fi. Прибирає сам. Можна керувати дистанційно або налаштувати графік прибирання. Розумні кондиціонери та обігрівачі автоматично підтримують потрібну температуру і економлять електроенергію. Мультифункціональні сценарії. Включають світло, техніку і кліматичні пристрої одночасно, наприклад, режим «Вечірній відпочинок». Інтегровані додатки та пульти керують всіма пристроями з одного місця, забезпечують зручний контроль і налаштування сценаріїв. Завдяки цим п'ятьом інструментам ваш дім стає справжнім помічником, економить час і робить життя простішим. Весь дім під контролем в один дотик. Моя авторська добірка п'ятьох рішень для автоматизації побуту доступна. Коментар, автоматика і добірка ваша.